Коля, що ти там робиш?
Я гріюсь, оскільки це перша українська прошита тоненька доріжка, яка дуже тепленька. Перша українська доріжка, яка йде основа не ткане волокно, вона прошита, яка стирається, яка чиститься. Ниточка йде тут бельгійська або турецька, з якої робляться справжні килими з бахромою. А це вже український виробник. Ширина є від 0,8 до 2 метрів. І ви знаєте що? Вона стирається. І ви знаєте що? Вона виглядає як справжня бельгійська доріжка, яка коштує як найдешевша турецька доріжка, але яка в рази неї краща. Ми знаємо, що для вас важливо, щоб вона стиралась гарно і чистилась. Тому саме ці доріжки, вони виконують всі ці функції. І ви зможете її застелити не тільки в кухню, а навіть в дитячу кімнату. Тому що є і яскраві кольори. Ви зможете навіть застелити її в спальню. Ну а так, а чому б ні? Якщо вона тепленька, якщо вона зручна, так можна і також в спальню. Захотіли в зал, киньте собі в зал і маєте гарну доріжечку, абсолютно бюджетну по ціні. Ну а доставочку безкоштовну ми вам гарантуємо.